Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. У сьогоднішньому відео новинки для дому. Пледи, рушники, ванна кімната, килимки та постіль. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Килимок осінній для дому 340 гривень. Подушки по 340, помаранчева та біла м'яка. Розмір 50 на 30. Килимок плетений 389, 40 на 60. 60 на 90, ось такого формату, ціна 459. Коричневий 60 на 90, також 459. 269 шоколадний 60 на 90. 599 ось такий м'який з ворсом, від темнішого відтінку до світлішого. 60 на 90. Квіткова занавіска 459, 140 на 2,60. 169 наволочка для подушки. Ось така зі знижкою 69, 40 на 40. Смарагдова 69. Блакитна 59. Плед зелений 659, 180 на 2,20. Такий же є сірий. 219 коричневий, 160 на 130. Ось такий м'якенький, з однієї сторони білий, з іншої помаранчевий, 799, 150 на 2. Подушки по 269, 40 на 40. Темно-синя 240 гривень, 40 на 40. 599 ось такий плед 160 на 130 поліестер. Постіль котонова 2 на 2,20 799, дві наволочки 70 на 80. Темно-синя з квітами 799, ось така 160 на 2 599. Леопардова 699, 160 на 2 котон. Подушки 339, 50 на 30. Є ще ось така 30 на 50, 269 і 340.
Подушка 15 на 40, м'яка, молочного відтінку 340 гривень. 289 бамбукова поличка для ванної. Склянка для зубної щітки та пасти 119. Є ось такі новинки у чорному та білому. Склянки по 119. Диспенсер 169. Білий 189. Ось такий варіант 219. Склянка 169. З бантиками 189 для мила. Склянка 149. Коробка для зберігання 240. Килимок для ванної кімнати 459 40 на 60. Силіконовий масажний 169. 599 тримач для паперового рушника. Поличка на два відділення 599, висота 50 см. Бамбукова етажерка на 4 відділення, висота 91 см. 659. Є ще біла в поєднанні з деревом. Відро металеве для сміття 459 з педаллю. Такі ще є. Чорні та білі в наявності 599. Рушник 70 на 130 389. Кольору марсала з листочками 340 гривень, 70 на 140, 119, 30 на 50. Новинка пластикова підставка для вазону 799. Кошики для зберігання речей плетені по 599. Фоторамка 119. Картина Hot Wheels 99. Є ще ось така, можна використовувати як фоторамку або як картинку 79, 119. Вішалка металева на 4 гачки 149, скарбничка 59, слоники по 69. Це новинка за 119. Собачки по 40. Декорація гарбуз з золотистим верхом 149. Гноми 269. Свічка вага 200 грамів, ціна 169. Фоторамка 119. Декорація 169. Свічки у склі 169, аромат смачний яблуко та кориця. Коробки пластикові для зберігання 219, упаковка 3 штуки. Кошик плетений 389 40 на 27. Набір кошиків 2 штуки 459, дитячий 219. Стіч 240, висота 30 см. Вішак для одягу, для штанів 240 гривень. Упаковка вішаків 340, 20 штук. Пластикові дитячі по 49, блакитні та рожеві. Стопор дверний 49, ціна за 2 штуки. Ящики для зберігання тканинні 189, такий 169, 30 на 30. Осінній з гарбузами та листочками 169. Білий теді 240. Коробка для зберігання речей тканинна 119, 90 на 50, висота 18. Коробка 40 на 50, 49. Кошик декоративний 389. Підсвічник металевий із дзеркальцем 189. Круглий 149. Серветниця дерев'яна, біла з чорними листочками 169. Ось така маленька корзинка для зберігання 459. Свічка 240 гривень. На цьому все. Всім дякую за огляд, економних вам покупок та спокійного дня.